На прямому зв'язку Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Україна.
Пане Дмитре, коли побачили інформацію про те, що ви передали такі важливі і цінні подарунки для наших бранців, в Росії дуже зраділи. Чи можете ви поділитися інформацією в цілому, в якій атмосфері проходила ця зустріч? Окрім того, що ви посадовець, ви в першу чергу людина, і вам доводилось зустрічатися з людиною, яка несе мову ворожнечі в нашу країну. Чи можете описати коротко цю зустріч?
Ну, коли у мене відбуваються подібні зустрічі, я в першу чергу розумію, що моя задача залишатись холодною головою і щоб ця зустріч принесла конкретний результат для громадян України. Ми передали 1500 пакунків, які отримують наші українські військовополонені. Нам вперше, в тому числі, вдалося домовитись, що передача пакунків буде відбуватись при наявності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. В тому числі ми домовились, що передача буде фіксуватись, і потім ми обміняємося цими фото для підтвердження того, що пакунки дійшли до військовополонених. Далі нам вперше, мені здається, вдалося ретельно обговорити питання створення змішаних медичних комісій. Нагадаю, що це інструментарій, який дозволить проводити обстеження військовополонених на предмет, чи вони підпадають під визначення важко поранених і важко хворих, для того, щоб максимально швидко через процедуру репатріації їх повертати. Вперше російська сторона підтвердила, що готові отримати від нас офіційні документи, як створюється ця комісія, пропрацювати це з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Я сподіваюся, що змішані медичні комісії, які створені в Україні, так само буде створена на території Російської Федерації. Далі нам вдалося домовитись, що 1500, от які ми передавали, це перший крок. І на початку 2025 року, ми поки не визначали конкретну дату, але домовилися, що це буде початок 2025 року, буде підготовлені наступні 1500 пакунків. Кожен військовополонений отримує листівку від родин, і так само у нього буде можливість зразу написати листівку, яку в такому ж самому порядку ми отримуємо і направимо до родин українських військовополонених. Також ми обмінялись списками військовополонених, цивільних заручників, домовились, що розпочинаємо процедуру верифікації даних. І окремо у нас була достатньо довготривала дискусія щодо знаходження інформації осіб, які офіційно вважаються зниклі безвісти. Такі є і у нас, це достатньо велика кількість, такі є і з території Російської Федерації. Неодноразово ми шукали механізм, як знаходити інформацію. Ми продовжимо там в технічному режимі це вирішувати, але принаймні я побачив зацікавленість російської сторони, в тому числі надавати інформацію, як і отримати інформацію щодо осіб, зниклих безвісти.
Пане Дмитре, ну взагалі важко залишатись емоційно врівноваженим, коли говоримо, що передали все необхідне напередодні саме Різдва. Скажіть, будь ласка, наскільки часто ви чуєте відмови від тієї сторони з приводу тих або інших ініціатив?
Ну, вони не кажуть ні. Вони кажуть, беремо в роботу, а потім ми не отримуємо відповіді. Да, таке у нас достатньо часто. Ми направляємо запити, достатньо великі запити, обмінюємось списками великими. І, на жаль, не на багату кількість своїх запитів я отримую інформацію, скажу так. Але, ну, принаймні, я розумію, що українське суспільство в тому числі неоднозначно ставиться до там зустрічі. Я сьогодні дивився коментарі в соціальних мережах, у мене і в Фейсбуці, і в Інстаграм, і дуже багато хто звертає увагу, а як я проконтролюю, що дійсно ці пакунки дійшли до українських військовополонених. Тому ми і обговорювали питання, що повинна бути відеофіксація і долученість представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до цих процесів. Щодо майбутнього, я скажу так, ти не можеш ніколи бути впевненим в чомусь на 100%, коли ти домовляєшся з російською стороною. Якщо нам щось вдалося, ну, ми про це прозвітували. На майбутнє напрацювали наступні кроки. В тому числі, до речі, вчора у нас відбувалась і процедура репатріації тіл загиблих військових, наших героїв. І мені здається, от якраз по цьому напрямку, а саме щодо повернення тіл наших героїв, ну, принаймні російська сторона точно відійшла від процедури обміну. Ми вже не обмінюємось конкретними цифрами, і є домовленість між двома країнами, щоб максимально швидко, без жодних умов, повертати тіла загиблих. Я скажу так. І тут окремо я хотів би подякувати українську команду, яка працює по цьому напрямку. Це вся команда координаційного штабу, це і Служба безпеки України, і Служба зовнішньої розвідки України, і Міністерство внутрішніх справ, і спеціальні органи, які займаються пошуком, верифікацією отриманням тіл, передачею тіл загиблих російських військовополонених. От принаймні тут у нас, ну, мені здається, більш-менш, наскільки це можливо, зараз все відбувається максимально конструктивно.
Пане Дмитре, умови, в яких утримуються українські полонені в російських тюрмах, вони кардинально відрізняються від тих умов, в яких перебувають російські бранці в наших тюрмах. І я впевнена, що російська сторона це бачить, вони бачать відео, фото. І не виключено, що деякі росіяни не хочуть повертатися додому, тому що вони отримали тут різноманітні життєві блага. Скажіть, будь ласка, чи були у вашої колеги якісь особливі запити? Можливо, вона чимось цікавилась, можливо, щось просила по відношенню до російських полонених?
Ви абсолютно праві. Я вкотре готовий публічно підтвердити, що за всіма нашими даними, умови, в яких перебувають українські військовополонені, в гіршу сторону, на жаль, відрізняються від тих умов, в яких знаходяться російські військовополонені. Україна створила 5 спеціальних таборів для російських військовополонених. Їх постійно моніторять представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, міжнародних організацій, в тому числі відбуваються постійні моніторингові візити з боку нашої інституції. Ми це окремо проговорювали вчора. Моя була позиція, що якщо Україна створила подібні умови для російських військовополонених, російська сторона зобов'язана створити такі ж самі умови для українських військовополонених і, саме головне, допустити до моніторингу цих місць представників Міжнародного комітету Червоного Хреста або інших міжнародних організацій, які так само ми обговорювали. Щодо окремих запитів з боку російської візаві Москалькової, так, запити були. Не можу розкрити деталі. Так само запити були і з нашої сторони. І от вчора ми достатньо довготривало дискутували, яким чином ми готові виконати запити з обох сторін. Ми сказали, що ми готові надавати інформацію при умові, якщо російська сторона буде надавати таку ж саму інформацію про громадян України. І це стосується як військовополонених, так і цивільних заручників. Взагалі вчора, в тому числі, окремо ми і достатньо довго обговорювали питання повернення цивільних Громадян України, взаємне воз'єднання сімей. Це такий термін, який ми можемо використовувати. В тому числі ми обмінювалися списками, ну і принаймні домовились зробити процедуру верифікації. Принаймні ми чітко розуміли, в яких умовах знаходяться громадяни України на території Російської Федерації.
Верифікація – це те, що дуже важливо в комплексі тих заходів, які вживаєте безпосередньо ви і ваші колеги. Пане Дмитре, я дякую. Ми з Костею дякуємо за те, що ви продовжуєте цю боротьбу, тому що ми знаємо, що полон вбиває, ми постійно про це говоримо.
Дякую.
Так само палко ви боретесь за тих полонених, як і рідні полонених, за своїх чоловіків, дружин, дітей. Дякуємо, що ділитесь цією інформацією і сподіваємось на швидке повернення всіх українців додому. Дмитро ЛУБІНЕЦЬ, уповноважений...
Це буде Дякую.
Та-та. Прошу, прошу.
Це буде Україна в Україні.
Буде.
Героям слава.
Дякуємо. Дмитро ЛУБІНЕЦЬ, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, про зустріч з його російською колегою Москальковою.